Це хуйовий президент. Щоб тому Путіну дав посраці, блядь! Та вже ніхто не хоче з тою Росії діла мати. Він, блядь, доведе цю Росію, що банкротство буде, що самі росіяни будуть унічтожити. Я прокинувся <зв>. сьогодні. Ну, як мене прокинув дід, от оцей, мій дорогенький Антон <різь> <Ітолій> Іванович. <різь> мене прокинув, бо тому що йому не йметься. Хоче працювати людина, хоче хоч ходити, рухатися. І я вже тако, коли вже вмився, вже набагато краще. Отак Але зранку таке Харкав Харковував, думаю, там скоро не знаю, блін, ту подхід хора вергаю. Йому шохи... ніч не спав! Чого? За тебе болів. Ось, ось. Ти за мене болівав? Да. Я за тебе теж. Все добре. Не треба, я боєць крепкий трохи. Замовляй хую! Єбей пе, є панем, є бейпе, оп, е, оп, є, обпаєм, є бейпе, я оп, я обпаєм, є беша ти мені куртка не саждит. Наша мені куртка, я сплю. — Що ти, ти мені несеш все сюди. О. Куртки покривали різні, мені нашу. Що дати? — Та не треба мені нічого, дід. Нащо ти несеш сюди все? Що твоя болить? — У Мене горло болить, — Що-що? — Цілу ніч ходиш, бляха, та й мені поспати. Та спи. Та ти не додаєш. Ти їв щось? А що мені куртка, Аня, Дид. Я ж лучше. Ой, маме свои куртки. Чтоб